Ну, розкажи мені, будь ласка, що тут відбувалось взагалі?
Може, що тут відбувалось?
Що ти зараз робиш? І як твоє таке ще не кінець?
Ще не кінець.
І що, як ти взагалі?
У нас відбувалася резиденція, частина якої була у місті Вінниця, і частина була на території Ticket to the Sun фестивалю. Ми малювали тут роботи свої, які ми вже, ну, ми закінчили свої роботи, а також брали участь в освіті громадян, розказували їм, як малювати. Вони тут сиділи, малювали з нами на тих полотнах, на яких ми малювали. От ми спілкувалися з ними, розказували, що таке там піч, що таке малювання, всякі такі штучки, розказували там лайфхаки, всякі такі приколи. Діток навчали, дітки. Ладно, я не буду нічого про діток казати. От, коротше, от таке, от, таким ми займалися.
Розкажи пару слів, будь ласка, про себе, просто пару.
Про мене. Мене звати Винокур Софія, я художниця, харків'янка. Зараз навчаюся у Львові в Львівській національній академії мистецтв на факультеті графічний дизайн, освітня програма «Ілюстрація». От, я займаюся феміністичним мистецтвом, висвітлюю питання жіночого тіла, тобто нормалізую різну форму тіла. Отак. Мої картини про жінок, про історію жіночого, про жіночий досвід, про мій особистий власний досвід. От, таке щось. Пиріг і Батіг тільки що закінчили свій концерт. Да, дуже щасливо. Стояла, малювала картини під Пиріг і Батіг. Просто slay. Що ще?
А коли ти переїхала во Львов?
У Львів я переїхала в 2022 році через повномасштабне вторгнення, де до 15-го
Во Львів? До 22-го.
понад усе. До 22-го року я жила у Львові, ой, у Харкові, вчилася там в Харківському художньому училищі. От потім я 25 лютого буквально приїхала у Львів. Як тільки все це почалося, ми якби були вже, ми переїхали. От там я пішла в Труша, вчилася паралельно в своєму коледжі і потім вступила в академію.
А як ти почала спілкуватися українською во Львові вже, чи...
Да, мені дуже пощастило з моїм оточенням. На мене Мене підбадьорювали, мене не чмирили за те, що я там слова якісь не так от підбирала, навпаки, мені допомагали. От, і я насправді доволі швидко перейшла. Я пам'ятаю, як я приходила додому, казала: мама, я сьогодні цілий день розмовляла українською більше, ніж російською. Ти уявляєш, мама? І я, коротше, отак от я спочатку спілкувалася з батьками вдома російською, а, ну, типу, в соціумі українською, а потім я перейшла і там, і там на українську мову і повністю відмовилася від російськомовного контенту і всього російського.